Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава 237. Смерть Чжоу Інчжи. Коли дійшли чутки про рух війська Сінджоу з боку повіту Джиндін, праведне військо небесних учень, яке лише нещодавно зупинилося в Баодині, ледь не збожеволіло від страху. За кілька останніх місяців вони майже звикли до переслідування з тилу. Здавалося, противник діяв навмисно виважено, гнався за ними, але щоразу залишав проміжок для перепочинку, не даючи їм виснажитися остаточно і втратити всю боєздатність. Тому, коли надійшла ця звістка, вони просто не могли в неї повірити. А потім прийшло відчуття катастрофічної небезпеки. Невже військо Сінджоу справді вирішило вступити з ними у прямий бій? Чи, може, діставшись столиці, ворог вирішив, що вони більше не мають жодної цінності? Ван Сюйцзи відтоді, як його відпустив Сє Вей, майже втратив здатність користуватися руками. Скільки б лікарів його не оглядали, ніхто не зміг зарадити. Попри похилий вік, він і далі супроводжував військо в походах. Навіть найкращі засоби для зміцнення здоров'я не давали жодного результату. За ці місяці він уже був не тим, ким був колись. Та коли побачив, що вони знову рухаються до столиці, в ньому прокинулися спогади про колишню велич і славу, коли він вів свої війська на північ. Це знову розпалило його бойовий запал. Навіть якщо судилося загинути, він хотів загинути на імператорському троні. Тож він негайно віддав наказ вирушати, незважаючи на те, хто женеться за ними ззаду – вовки чи тигри. Військо безумно рвонуло вперед у напрямку столиці. Як могли укріплення Баодина зрівнятися зі столичними? Якби він першим захопив столицю і утримав її значним військом, то, можливо, зміг би відбити Сєя та Яня за міськими стінами і отримати свій єдиний шанс на виживання. Верхівка секти зійшла з глузду у своєму впертому прагненні, а послідовники внизу, відчуваючи подих переслідувачів за спиною, були охоплені відчайдушним бажанням вижити. Усвідомивши, що іншого вибору немає, вони стиснули зуби і, кидаючись на столицю, продемонстрували дивовижну бойову міць. Чотири головні міські брами столиці. Праведне військо небесних учень навіть не думало розпорошувати сили. Щойно вони підійшли до міста, одразу ж почали стрімку атаку на південну браму. Вони були готові на будь-які жертви, аби захопити її якомога швидше. Ван Сюйцзи гадав, що це забере багато часу, але з подивом виявив, що оборонні споруди, які він вважав неприступними, виявилися майже паперовими, їх пробили без жодного спротиву. Вони не витримали навіть одного удару. Умить, коли міські ворота відчинилися, всіх, включно з самим Ванем Сюйцзи, охопив шалений захват. Люди кипіли від збудження, навіть не замислюючись над тим, що перемога далася надто легко.
Якби тут був Сє Вей, добре обізнаний зі столицею, він одразу побачив би підступ. Якби влада справді мала намір обороняти місто, то навіть за чисельної переваги небесних учень на захоплення столиці пішло б щонайменше 3 дні і 5 ночей. Це не могло бути так просто. Військове мистецтво – це обман. Справжня пастка, найімовірніше, була не біля міських воріт, а всередині міста. Сонце, що сходило, прорізало передсвітанкову темряву. Золото-червоне світло, розлившись по черепиці палацу, швидко розтопило білий іній. Шенлан, убраний у драконові шати, стояв босоніж на самій верхівці сходів. Волосся було розпущене, а погляд невідривно спрямований на дедалі яскравіше ранкове сонце, ніби він на щось чекав. Чжоу Інчжи не знав, чи матиме план імператора успіх. А може, це вже й не мало для нього великого значення. Як новопризначений командувач дев'яти воріт, він не був задіяний у засідці проти небесних учень у місті, а отримав наказ охороняти східну браму. Під його керівництвом було менш як 10 тисяч воїнів, і серед них небагато справді досвідчених. Якщо хтось вирішив би прорватися тут і діяти рішуче, це майже напевно означало повне знищення його загону. Поруч молодий солдат тремтів, стискаючи зброю. Чжоу Інчжи ж узяв бурдюк із міцним спиртним, закинув голову і зробив ковток, наче намагався вигнати крижаний холод, що пронизував його тіло разом з осіннім повітрям. Ніхто не знав, що він уже таємно надіслав 3 листи з пропозицією капітуляції війську Сінджоу. Усі вони зникли без сліду. Відповіді не було. Відтоді, як він дізнався про зникнення Яонян, Чжоу Інчжи зрозумів, фатальна біда рано чи пізно звалиться на нього. Він лише не очікував, що це станеться так швидко. Все життя він постійно до чогось прагнув, усе прораховував, аби піднятися вище і стати людиною над людьми. Але, змінюючи одного покровителя за іншим, він раз по раз лише схиляв голову. Півжиття інтриг і врешті-решт зробив хибний вибір. Із південної брами столиці надійшла звістка – її захоплено. Усе військо охопив жах. Та погляд Чжоу Інчжи залишався спрямованим уперед. І зрештою через півгодини до нього на швидкому коні примчав розвідник і в розпачі закричав: «Вони йдуть! Вони йдуть! Військо Сінджоу теж іде!» Молодий солдат одразу запитав: «Старший, що робити?» Чжоу Інчжи відповів: «Навіщо панікувати?» Він схопив вишитий весняний ніж, що висів на стіні брами, приладнав його до пояса і, розвернувшись, рушив до міських воріт. Його холодне, непохитне обличчя не виражало жодних емоцій. Війська князя Яня та вчителя Сє – це військо, вірне своєму государю і віддане служінню імператору. Вони прийшли переслідувати заколотників небесних учень. Чого боятися?
Люди навколо перезирнулися. Коли Чжоу Інчжи спустився, він уже підняв руку і гучно наказав: «Відчинити міські ворота!» Скільки солдатів залишалося біля східної брами, знали всі воїни, що її охороняли. Хто не боїться смерті? Якби вони не почули, що небесні учення вже прорвалися до міста через південну браму, можливо, ще вагалися б, чи варто ризикувати життям. Але тепер, коли південні ворота впали, а Чжоу Інчжи як командувач віддав такий наказ, усі сумніви було рішуче відкинуто. Вони просто виконували наказ, за це відповідальності не несуть. Так солдати з обох боків зрештою силою розчахнули міські ворота. Перед містом здійнялася курява. Три війська вишикувалися перед брамою. Чжоу Інчжи не знав, чи правильно вчинив, зробивши таку ставку, але в нього не було іншого вибору. Коли здалеку він побачив, як до воріт під'їжджає паланкін, він ледь примружив очі, сперся на меч і гучно проголосив: «Я, Чжоу Інчжи, покірно вітаю прибуття вчителя Сє та Шидзияня, які повертаються до столиці, щоб служити імператору». Сє Вей легко відхилив завісу паланкіна і, почувши його голос, усміхнувся. Він вийшов першим, навіть не звернувши уваги на Чжоу Інчжи, і лише простягнув руку назад, усередину паланкіна. Цзян Сюенін давно не чула цього голосу. Картина, як Ю Фан'їнь падає в калюжу крові, знову майнула в її пам'яті. Вона взяла Сє Вея за руку і також вийшла з паланкіна. Коли Чжоу Інчжи побачив Сє Вея, що виходив, він вважав це цілком очікуваним. Але коли помітив, що той не відповідає йому, а простягає руку в паланкін, його серце раптово заколотало. А побачивши, як з паланкіна виходить його колишня пані Цзян Сюенін, тримаючись за руку Сє Вея, той холод, який щойно розігнав міцний спирт, знову повернувся і скував йому серце, мов у крижаній печері. Дао Цинь і Цзяньшу стояли поруч. Сє Вей мовчав. Цзян Сюенін глянула на нього, зробила крок уперед, а потім подивилася на відчинені за його спиною міські ворота і раптом розсміялася. Недарма кажуть про великого Чжоу. Умієш і зігнутися, і випростатися. Можеш продати своє життя за імператора, а можеш продати і самого імператора заради власного життя. Чжоу Інчжи завжди вважав, що люди в цьому світі сходяться заради вигоди. Поки в тобі є хоч якась цінність для використання, тебе не відкинуть одразу. Побачивши Сє Вея і Янь Ліня, Чжоу Інчжи вирішив пристати до їхнього боку. Навіть якщо доведеться трохи потерпіти, байдуже. Головне – зберегти життя, а там завжди знайдеться нагода повільно плести інтриги і будувати плани.
Та як він міг передбачити, що в такий критичний момент битви між двома військами Сє Вей з'явиться разом із Цзян Сюенін? Він надто добре розумів, що це означає. Пальці правої руки стиснулися від лютої досади. В одну мить у голові Чжоу Інчжи промайнуло безліч думок. Але чим гірші обставини, тим сильніше бажання боротися до кінця. В очах спалахнув дивний блиск. Він підвів голову, подивився на Цзян Сюенін і з виглядом повного каяття мовив. У Сінчжоу я підвів пані Ю, але тоді моя родина була в столиці, а мої дії було скуто палацовими інтригами. У мене не було іншого вибору. Сьогодні, коли пані та вчитель Сє повернулися до столиці, я усвідомив свою помилку. Тільки надто пізно. Я відчинив ці ворота, сподіваючись хоч щось виправити, і прошу пані згадати про наші минулі взаємини. Його мова раптом урвалася і стала зовсім іншою, твердішою. Той самий вишитий весняний ніж, на який він спирався, миттєво висмикнули з піхов. На обличчі не лишилося і сліду каяття. Скориставшись тим, що Цзян Сюенін стояла найближче і що його покаянні слова знизили її пильність, він націлив клинок на неї, маючи намір у цій безвихідній ситуації взяти її заручницею і вибороти собі шлях до порятунку. Та ніж Дао Циня виявився швидшим. Дзень! Пролунав різкий звук зіткнення сталі. Обличчя Дао Циня було холодним, без тіні усмішки. Він стояв далі від Цзян Сюенін, ніж Чжоу Інчжи, але все одно випередив його і відбив удар ще до того, як лезо дісталося її шиї. Його зап'ястя розвернулося, і меч пішов униз. Гострий край одразу лишив довгу криваву подряпину на руці Чжоу Інчжи. З іншого боку, Цзяньшу влучно підсік його ногу піхвами свого меча, а потім сильним ударом майже розтрощив колінну кістку, змусивши Чжоу Інчжи втратити рівновагу і гепнутися на землю. Ніж вилетів з рук. Чжоу Інчжи ледь міг повірити, що ці двоє, які стояли по обидва боки від нього, зреагували так швидко, ніби заздалегідь передбачили його напад і були готові. Дао Цинь, який був свідком того, як Чжоу Інчжи жорстоко вчинив із Ю Фан'їнь, знав, хоч би якою була майстерність Чжоу Інчжи в бойових мистецтвах, тоді він міг лише спостерігати, як згасає життя молодої дівчини просто в нього перед очима. Коли Дао Цинь прибув на місце, Ю Фан'їнь уже була заручницею, а тепер, коли вони стояли віч-навіч, Чжоу Інчжи зі своїми мізерними здібностями надумав напасти на Цзян Сюенін просто перед Дао Цинем. Це було просто смішно. Побачивши переляканий і недовірливий вираз його обличчя, Дао Цинь холодно промовив. «Ще дорогою сюди друга міс Нін попередила, що ти за природою непостійний. Якщо зрозумієш, що смерті не уникнути, ти ніколи не здасися без боротьби і обов'язково підеш ва-банк. І ось вона мала рацію».
Чжоу Інчжи цього не очікував, він пригадав своє життя. Цзян Сюенін справді була однією з його колишніх пань, але вони співпрацювали лише кілька разів. Як вона могла так добре знати його хід думок? І тоді він стиснув зуби, вп'явся в неї поглядом, і голос наче з кров'ю прорвався з горла. «Пані обіцяла! Той лист! Ви чітко пообіцяли, що якщо я погоджуся стати вашим внутрішнім союзником і допоможу вам, то ви пробачите мої минулі вчинки, пощадите моє життя і звільните Яо Нян та її ненароджену дитину. Цзян Сюенін співчутливо подивилася на нього. То ти справді в це повірив. Обличчя Чжоу Інчжи стало залізно синім. Цзян Сюенін лише підвела голову, дивлячись на розчахнуті міські ворота, і повільно сказала: «Справді, в очах таких людей, як Чжоу Інчжи, я, мабуть, виглядаю доброю і довірливою дівчиною. Тому, коли я починаю обманювати, людям складно в це повірити». Вона подумала, що вже запізно і не варто затримувати вхід до міста основним силам. Тоді простягнула руку до Дзяньшу, а Дзяньшу передав їй меч. Вона майже ніколи не тримала зброї в руках. Коли гостра довга шабля вийшла з піхов, здавалося, ніби вся вага людського життя лягла на її лезо. Денне світло ковзнуло по сталі, і меч блиснув холодним сяйвом. Чжоу Інчжи намагався пручатися, та солдати з обох боків підійшли і міцно притисли його до землі. Цзян Сюенін тримала меч із помітним зусиллям. Тоді Сє Вей підійшов до неї, накрив її руку своєю долонею і допоміг міцніше стиснути руків'я, спрямовуючи лезо на шию Чжоу Інчжи. Він легко усміхнувся. «Я навчу тебе». Лезо одразу прорізало шкіру, очі Чжоу Інчжи вже налилися кров'ю. Коли смерть наблизилася впритул, у ньому лишилася тільки вперта непримиренність. Він гарчав, як загнаний звір. «Так, я вбив Ю Фан'їнь, і що з того? Це був наказ імператора. Ви підняли заколот, користуєтеся підступними інтригами, навіть душі загиблих під вашими мечами. Чим ви краще за мене? Як ви маєте право мене вбивати?» Цзян Сюенін ніколи не вбивала. Вона майже була змушена це зробити, коли рука Сє Вея повела її руку з мечем уперед. Але в ту мить, коли Чжоу Інчжи почав ставити свої запитання, в Цзян Сюенін раптом спалахнула лють. Її рука, що трохи тремтіла, раптово стиснула меч сильніше, і вона рішуче штовхнула лезо в горло Чжоу Інчжи. Кров бризнула одразу, навіть потекла йому з рота. Він розкрив губи, намагаючись щось сказати, але пробита трахея видавала лише шиплячі, невиразні звуки. Він не міг вимовити жодного слова, лише з ненавистю дивився на неї. Цзян Сюенін різко висмикнула меч, очі її вже почервоніли. Вона холодно, слово за словом промовила.
У цьому світі повно інтриганів і хитрунів, але ти найнікчемніший із них. Твої методи недостойні навіть згадки. Ти не тягнеш і на лиходія, ти просто нікчемність, яка не варта й мурахи. Ніхто не хотів тебе вбивати. Ти сам обрав цей шлях. Чжоу Інчжи згадав, що багато років тому вона справді говорила такі слова. Та було вже надто пізно. Кров лилася рясно, солдати, що тримали його, відступили, і він упав до лілиць на землю. З очей потекли сльози, він із зусиллям простягнув руку в бік Цзян Сюенін, намагаючись щось вимовити. Яо... Цзян Сюенін зрозуміла, що він хоче спитати про Яо Нян, але в її серці не лишилося ані краплі жалю. Вона холодно подивилася на нього згори вниз, пройшла повз, не звертаючи уваги, і кинула меч. Для людини немає більш мученицької смерті, ніж померти і так і не дізнатися, що сталося з близькими. Те, що пережила Ю Фан'їнь, сьогодні мав відчути на собі він. Хотіла зробити дисклеймер на початку цієї глави, але так і не змогла визначитися, що писати. Чи то те, що глава може викликати неприємні і тривожні відчуття, чи то те, що глава може викликати задоволення від вбивства. У мене, наприклад, друга ситуація. Я радію, що ця гидота нарешті знищена. І мені дуже сподобався символізм того, як Сє Вей підтримав руку Цзян Сюенін, не змусив її, не скерував її, а підтримав тоді, коли їй було важко зробити той крок, який вона хотіла і мала зробити. Це показало, як він приймає її такою, яка вона є, приймає її темний бік і підтримує її в будь-якому випадку, в будь-яких важких рішеннях її життя. Мало хто міг би їй таке дати. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.